Тенісний прогноз, друзі, W T A двісті п'ятдесят на ґрунті в Гамбурзі, де під першим номером посіяна Даяна Ястремська, Україна. Було цікаво, хто достанеться перша суперниця Даяні у одній шістнадцятій у першому колі. Нею е, оказалася Юлія Ніємаєр з Німеччини, місцева тенісистка, але за рейтингом набагато нижча, ніж Ястремська. І, нагадаю, на траві непогано виглядала наша Даяна. І е, я вважаю, що і ґрунт е, повинен піддатися Даяні Ястремській. Замітьте, що я кажу, не Юлія Ніємаєр повинна піддатись. Ні. Юлія Ніємаєр – це суперниця. Вона повинна грати настільки, наскільки спроможня вона, її досвід, її підготовка. А наша Даяна Ястремська повинна грати саме на ґрунті, не гірше, ніж на траві. І тому я кажу, що ґрунт повинен піддатись. І хай вам буде так угодно, послухатись Даяну Ястремську повинен ґрунт. І е, думаю, що з першого кола перша сіяна просто не має права вилітати. І я з першого кола на посіяну під номером один Даяну Ястремську заряджаю впевнену перемогу за рахунком два нуль по сетах один сімдесят три. І давайте хай цей чудовий мій настрій передасться і вам, і Даяні Ястремській. Також на цьому турнірі хочу запросити всіх вас повболівати за Єву Ліс. Українка, яка вже давно з родиною пере, е, мешкає, проживає у Німеччині і виступає за Німеччину, але ми е, завжди за неї переживаємо, за нею болів, боліваємо і стежимо за її успіхами. Тому, друзі, запрошую всіх у Гамбург. Не забуваємо підписуватись, заряджати лайки, вподобайки і писати змістовні коментарі. Дякую, що ви у мене є. Дякую за активність і підтримку. Міцного здоров'я, мирного неба, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі. Всім удачі і всім па-па.